Один з важливих аспектів, на нашу думку, при відновленні та проживанні травми – це соціалізація та відчуття причетності до певної спільноти.
Цього року тема нашого воркшопу – це терапевтичні простори. Впродовж 4 тижнів студенти і студентки досліджували простори лікарняні, терапевтичні простори, теми доступності та того, як простір може бути частиною терапії, як простір може лікувати і як простір може бути частиною загалом процесу лікування. Ми створили 4 проєкти різного масштабу з різними тематиками. Ми маємо 2 проєкти вуличних меблів і 2 проєкти павільйонів. Побудували в рамках практики на території Львівської обласної лікарні один павільйон і 2 платформи.
Це така мультифункціональна річ, як на мене. На ній втілено і запрограмовано дуже багато сценаріїв використання.
Наш павільйон може бути таким певним осередком, де люди будуть гуртуватися, наприклад, разом змінювати певні конфігурації чи якось обживати це місце, проводити тут якісь заходи, прикрашати його якось по-своєму і таким чином гуртуватися і підтримувати один одного.
Наша команда займалася вуличними меблями. Командна робота була справжнім викликом, тому що нам треба було задіяти максимальну кількість людей в одних і тих самих і одночасно різних процесах. Платформа складається з однакових квадратних модулів, які можна переставити як завгодно і створювати різні сценарії взаємодії.
На прикладі громади в Первомайську ми з ними говорили та намагалися визначити виклики та їх проблеми, щоб ми змогли наші рішення масштабувати, розуміючи контекст. Пройшли всі етапи проєктування від самої ідеї, конструювання простору, саме як це буде конструктивно стояти, етап кошторису, що викликало в нас дуже багато питань. Постійно з цим були лекції, які підсилювали ці всі етапи, і в кінці ми вже дійшли до реалізації, коли якби наші ідеї, наші якісь думки, наші рішення нам треба зібрати в якусь дуже легку конструкцію, щоб, по-перше, нам самим було просто, по-друге, ми могли б цю просторову аптечку передати іншим громадам, щоб кожен зміг її відтворити. Тому ми максимально спрощували всі процеси, ми намагалися максимально просто подати, спрощувати вузли. В такому постійному спрощенні ми балансували між функційністю, між якимись грошовими питаннями, між ергономікою, тому що обов'язково простір має бути безбар'єрним. Навіть оця сітка, яку можна спостерігати в нашому проєкті, здається, вона тільки для краси, але кожний з цих рівень обумовлений для якоїсь задачі. Наприклад, один з рівнів – це дуже зручна висота для сидіння, інший для столу, інші простори якось можна використовувати, тому випадкових рішень тут не було. З якимись такими мінімальними ресурсами ми намагалися досягти максимального результату.
Ми розділилися на такі дві великі команди. Перша команда – це команда будівництва, власне, де займалися підготовкою матеріалів, власне, порізкою, шліфовкою, фарбуванням олією, потім нанесенням олії і потім, власне, збіркою самого павільйону і самих вуличних меблів. В команді публікації було дуже багато роботи, і спочатку ми розпланували собі, що ми маємо зробити. Це і написання текстів до всіх проєктів, це скорочення цих текстів, це переклад цих текстів на англійську мову, також написання листів редакторам, вибір медіа. Ми створили величезну медіабазу, і потім нам також допомогли в цьому ХША.
Коли вже інструкція є, то це можна зробити без особливих зусиль невеликою командою, взагалі дуже швидко, буквально протягом тижня. Це не є дуже великі гроші на реалізацію, всі матеріали є доступними на відкритому ринку. Нам вдалося досягти оцієї гнучкості цих об'єктів, в буквальному смислі слова фізичної гнучкості об'єктів. І таким чином ці два об'єкти допомагають закрити величезну кількість сценаріїв, які можуть відбуватися у відкритих громадських просторах.
Ми, як архітектори, дуже покликані до того, щоб проєктувати в контексті, власне. А тут нам кажуть робити це без нього. І спочатку це було так досить складно, але потім ми зрозуміли, основні принципи цього є якраз універсальність рішень, тобто адаптивність, багатосценарність використання. Протягом всього цього воркшопу ми якраз досліджували реабілітаційні центри в Україні.
Кожній лікарні треба мати оцей набір просторів або об'єктів, які дають можливість пацієнтам проявляти себе в середовище, підлаштовувати це середовище під свої потреби.
Перше, з чого ми почали, це розмова з громадою, і вони розказали нам про ті виклики, які в них є сьогодні, а це саме рекреаційні простори для ветеранів, для вимушено переселених осіб, для людей з інвалідністю та інших представників різних груп, для того, щоб цей простір був комфортний для кожного, для того, щоб ці рішення були не для якоїсь окремої групи людей, а щоб вони могли використовуватись всіма.
Під час нашого дослідження ми були на екскурсії Superhumans і в обласному військовому госпіталі. Досліджували інклюзивність рішень і розробляли свої пропозиції щодо того, як це можна було би адаптувати чи змінити.
Особисто я дуже люблю формат літньої будівельної практики через те, що це такий процес безперервної взаємодії зі студентами. Це дуже цікаво і дуже насичено. Ці 4 тижні вони мають різні тематики, кожен з них, але разом складаються в проект. І дуже важливо, чому цей формат загалом такий корисний і цікавий, тому що він передбачає всі стадії будівництва, які є однаковими для об'єкту будь-якого масштабу, від павільйону до будь-якого об'єкту великого, і тому дуже корисно студентам відчути цей процес повністю, і особливо для студентів першого курсу, які зробили колосальну роботу і дуже добре себе проявили в усіх тих напрямках, які передбачає практика, починаючи від спілкування з замовниками, від інтерв'ювання, обробки цих матеріалів, формування завдання і запитів, до, власне, тих процесів будівництва, про які я казав раніше, коли потрібно, а це вперше для них, потрібно, власне, скоординуватися, потрібно створити кошторис, не тільки запроектувати, але й втілити це. І це, насправді, та річ, на якій запинаються навіть досвідчені архітектори, тому я вважаю, що та робота, яку проробили наші студенти, вона неймовірна, і я дуже тішуся результатом.
Я щаслива, що студенти вже зараз, після першого курсу, змогли до цього долучитися, спробувати, як це працює.
Це дуже класний досвід власноруч спроєктувати якийсь об'єкт, реалізувати і побачити результат всього за 4 тижні.
Інструкції, які розробили студенти, прості у виконанні, докладні, викладені у відкритий доступ. І ми дуже хочемо, щоб якомога більше громад, які потребують схожих рішень об'ємно-просторових, змогли долучитися до реалізації цих об'єктів.
Ми хочемо, щоб люди, які знаходяться в реабілітаційних центрах, в центрах соціальної адаптації, вони більше виходили на вулиці і комунікували, власне, з містом.
Це є певним таким інструментом впливу на місце, адже хто впливає на це місце, хто його змінює, хто його створює для себе, той і відчуватиме причетність до місця та до спільноти, разом з якою це місце твориться.